Церемонію відкриття офіційного. Нагадую всім, що це є у нас 14-й фестиваль міжнародний. Ми цього року маємо 10 країн, плюс Україна, 11. 11 прапорів бачите поруч зі мною. Дуже тішимося, що нас не забувають старі друзі. Приїхало дуже багато людей, учасників, які щороку приходять, приїздять, привозять свої роботи. І основне, що вони привозять, це тепло своїх душ. І ми дуже тішимося і продовжуємо запрошувати всіх. Цього року в нас продовжується наш щорічний пленер «Позитив», на якому приймають участь художники, відомі в світі. Наприклад, цього року приїхав до нас Кер Акер. Where is Кер Акер? Хочу вас привітати його, тому що він є переможець багатьох конкурсів і чемпіон світу з ковальства. Також запрошую до сцени нашого щорічного партнера і спонсора з Голландії Хуба Сенсена. Ви, напевно, його бачите кожен раз. Він щороку проводить майстер-класи і в нашому вищому професійному училищі, і на сцені, на фестивалі завжди поруч з молодими. І тому дуже дякуємо його і вшановуємо його. Дякую. А зараз я до слова запрошую нашого мера Руслана.
Цьогоріч в 14-те відбувається міжнародний фестиваль ковальського мистецтва. Цього року ми спільну композицію започатковуємо браму ковальських міст, яка об'єднає елементи кожного міста, які ввійшли в асоціацію ковальських міст. Кожне місто прислало нам свій логотип або свій символ, який ми хочемо розмістити на цій брамі, і таким чином якби об'єднаємо всю сім'ю ковальських міст Європи, членами якої ми стали в 2011 році. Брама дуже цікава тим, що вона поєднує і елементи власне кування, ковальського ремесла, і сучасні просторові композиції сучасного мистецтва. Автор ідеї і дизайн наш відомий фотохудожник, митець сучасного мистецтва Юрій Бакай.
Дуже багато ми з цим трудилися. Долучилися оцей взірець один в один однієї секції цієї брами виконав Михайло Зарівський в своїй кузні. Вона повністю відповідає так, яка буде кожна секція в цій брамі. З елементами ковки, це буде мідне, це є таблички тих міст, які будуть об'єднані в цьому. Дуже цікава є ідея Юри використати символ дерева життя як продовження, як надія на те, що все буде вічне, і ми будемо всі разом дружити і будемо всі спільно рухатись вперед. Це є давньоязичницькі символи, і використані тут в цій брамі, мені здається, дуже гармонійно і правильно. Сподіваємося на те, що всім сподобається вже закінчений цей витвір. Більше того, сама конструкція, вона така легка, прозора і трошки додасть повітря цьому муру, цьому бастіону і освіжить, і з іншого боку, пряма функція брами як брами, як захисної споруди, вона повністю виконана. Елементи ковки тут дуже так само будуть виражені гарно. І плюс кожний коваль, який прийняв участь у фестивалі, буде кувати так звану цеглинку з металу, яку ми потім інтегруємо в ці контрфорси, які будуть тримати цю браму. Сподіваємося, що це так само там уже кожний коваль покаже всю свою сутність, все, про що він думає під час кування, все, що він мріє. І зрештою, думаю, будемо бачити цікаві роботи.
Ну, ідея зародилась, я відштовхнувся від орнаменту типового, який часто зустрічається в нас в історії. От, це дерево життя. І ці елементи мали би бути ще рухомі, тобто центральні елементи в цьому дереві листя має бути рухоме. Я зробив спочатку модель картонну модель в один в один, тому що на накресленні, ну, мало було зрозуміло, як це має бути. І потім по моделі зробили вже металічний такий модуль, який вже ми бачимо метал, ми бачимо, як воно буде в просторі дивитися. Виходилося з розміру самих табличок, тобто вони диктували всю органіку цього всього. І тому і така річ виходить. В принципі, здається, що буде красиво.
І що ви з такою красою приїхали?
Gal į vieną šitą.
Обожнюю цей фестиваль, він роками проходить у Франківську. Це не просто свято ковалів, це свято мистецтва, тому що виїжджають всі наші народні умільці, вивозять всі свої твори мистецтва, тому що все, що робиться хендмейд, все, що робиться руками, це є національне наше надбання. Мені дуже подобається і сама атмосфера, та, яка тут у нас відбувається. Я всім раджу відвідати цей захід, ви дістанете море задоволення.
Цього року розпочинаємо декілька таких цікавих подій, які пов'язані з цією площею. Дякую, зокрема,